Доброго дня, шановні друзі. Я Олексій Чепурко, і це мої відповіді на ваші три питання.
Чому зупинили ліфти?
Ліфти зупинили, бо бувший міський голова, засуджений за корупцію, все зробив для того, щоб знищити комунальне підприємство «Ремліфт». Завів підрядника, і тому ми отримали такого монополіста. А нині діюча влада розпочала війну з монополістом, абсолютно не підготовившись до нього, не маючи на це професійних кадрів.
Що треба зробити, щоб запустити всі ліфти у Полтаві?
На сьогоднішній день підписана тимчасова угода. Компанія має максимум протягом 2 тижнів запустити всі ліфти, які були зупинені.
Яких заходів необхідно вжити зараз міській владі, щоб ситуація не повторилася?
Міській владі не треба придумувати велосипед. Треба просто провести чесний і прозорий тендер, зробити всі умови для того, щоб максимально відкрити цей ринок, щоб максимально всі компанії, які мають бажання обслуговувати ліфти в Полтаві, зайшли на цей тендер, прийняли в ньому участь і був визначений переможець. Тобто просто відкритий і прозорий тендер. Чекаю наступних ваших запитань, обов'язково на них дам відповідь. Тримаємося.